Казка про вербу. Був весняний сонячний день. Біля озера розчісувала свої коси верба і милувалася своєю красою. Її гілочки виблискували на сонці. Через день вербна неділя. Всі готувалися до неї. Тато з Сергійком пішли по вербову гілочку. Підійшли до верби і зрізали найкращу. Мама верба не знала про подальшу долю своєї донечки. Вдома мама прикрасила вербову гілочку і віднесли до церкви, щоб посвятити. Після служби Божої всі доторкалися легеньким дотиком один до одного і промовляли: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Сергійко з татом віднесли гілочку до озера і посадили біля старої верби. Донечка гілочка розповіла мамі вербі про свою пригоду. А Сергійко з татом раділи, що скоро виросте нове життя, ще одна молода вербичка.